100 найбільших відкриттів 25 тисяч генів. Загадка того, що робить нас людьми, була частково розгадана генетичним кодом. Однак, більша частина відповіді у нашому наступному великому відкритті упорядкуванні генетичної схеми під назвою геном. Це була найбільша наукова співпраця в історії, яка однак почалася як суперництво між двома командами. Кожна з яких хотіла першою упорядкувати людський геном до 90-го року команди об'єдналися. Крейг Вентер був одним з лідерів команди. Як це все почалося? Чим цікавило вас упорядкування людського геному? Моя кар'єра почалася з пошуків одного гену, адреналінового рецептора у мозку та серці. Я 10 років шукав один ген, а потім вирішив подивитись на увесь людський геном, про який ми нічого не знали. Здатні бачити тільки кілька сотень генів одночасно. А їх, за припущеннями, було близько 300 тисяч. Найважливіша для людства інформація, а ми нічого про це не знали. До червня 2000 року дві команди були готові творити історію. Сьогодні історичний момент у стотисячолітній записаній історії людства. Ми проголошуємо сьогодні, що наш вид вперше може читати хімічні літери свого генетичного коду. То що ви знайшли? найпростіше, що ми дізналися, те, що у нас значно менше генів ніж припускалося. замість 300 тисяч 26 тисяч. потім стало зрозуміло, що відмінність між двома людьми дуже незначна. ми майже однакові. А потім, упорядковуючи геноми інших савців, скажімо, ми вивчали мого пуделя Shadow, і отримали геном собаки, мали геном миші пацюка, зараз обробляємо геном резус макаки. Ми побачили, що у всіх савців більшість генів мають однаковий порядок, однакові набори, і вони переміщуються з однієї хромосоми до іншої. То до чого призводять ці дослідження? Те, про що я казав самого початку? Це цілком новий науковий фундамент. Люди сподіваються на дивовижні зцілення. Гадаю, вони чекають забагато, але те, що забрало у мене 10 років, з пошуком адреналінового рецептора, на самому початку, саме так. зараз кожен учений, кожен студент має доступ до інтернету і може провести моє десятирічне дослідження за кілька секунд. А є ще стільки генів, про які ми нічого не знаємо. Тож ми починаємо маючи цю інформацію про структурний набір генів Можна вивчити їхню дію та зміни протягом еволюції нашу схожість із геномами інших савців, навіть з геномами рослин та бактерій, надати медицині нового підходу з новими діагностичними засобами з розумінням всієї складності генів пов'язаних з людськими рисами та хворобами. Це великий ви.